Перше, ми звертаємось до всіх українців приїхати в неділю на 12 годину на наше народне віче. Основне питання порядку денного нашого народного віче, яке ми називаємо День Гідності, це не дати можливості Віктору Януковичу вступити в Митний Союз і підписати угоду про вступ України в Митний Союз. Він їде 17 числа до Москви, і наша ключова вимога – це щоб Віктор Янукович не підписав угоду про вступ України до Митного Союзу. Тому ми всіх запрошуємо, всіх дуже просимо приїхати на 12 годину дня на наш недільний майдан, на наш День Гідності, на наш День Європи, на наш день за те, щоб українці змогли насправді відстояти свої права. Що стосується різної інформації в засобах масової інформації про можливі провокації, то ми зараз звертаємось персонально до президента, до його партії регіонів і до всіх, хто організовують звезення людей за гроші на суботу і на неділю. Не робіть провокацій. Якщо ви вже везете людей за гроші, везіть їх на те місце, де ви зараз проводите платні мітинги протягом останніх 2 тижнів, до Верховної Ради України, щоб уникнути будь-яких спроб роздмухати протистояння, щоб уникнути будь-яких провокацій. Ми продемонстрували, що ми є мирна акція. Ми довели про те, що всі люди, які знаходяться тут на Майдані, є не просто мирні, а виховані, інтелігентні, спокійні. Протягом останніх 3 тижнів не було жодних зіткнень, навіть з тітушками, які ходять по місту Києву. Тому ми звертаємось до влади звозити платний мітинг, звозіть його туди, де ви його проводите протягом останніх 3 тижнів. На вас буде лежати відповідальність за будь-які зіткнення і за будь-які провокації. Третє, сьогодні ми мали відеоконференцію з нашими європейськими партнерами, а саме з єврокомісаром паном Фюле, і ми як опозиція мали серйозну розмову про те, що необхідно Україні в короткотерміновій перспективі. Ще раз продемонструю нашу позицію. Перше, необхідно підписати угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Друге, Європейський Союз на базі даних, підкреслюю, саме на базі даних, які підтверджені і які будуть перевірені фахівцями Європейського Союзу, і які відповідають достовірності, що уряд України повинен довести, готовий надати відповідну макрофінансову допомогу для стабілізації економічної ситуації. Але до сьогоднішнього дня український уряд так і не дав жодної чіткої цифри. Зараз проходять переговори українського уряду з Європейською комісією. Ми, як опозиція, висловили своє бачення, що ми бачимо необхідно для України до кінця поточного року. Бюджету не вистачає близько 40 мільярдів гривень на цей рік і за різними оцінками від 10 до 12 мільярдів доларів на наступний рік.
Це кошти, які повинні в першу чергу бути отримані від Міжнародного валютного фонду в тому випадку, якщо уряд України готовий проводити економічні реформи, якщо уряд України готовий до того, щоб робити кроки для стабілізації фінансово-економічної ситуації в країні. Європейський Союз нас запевнив, що в будь-який момент готовий підписати угоду. Європейський Союз нас запевнив в тому, що якщо будуть достовірні дані про те, який обсяг коштів необхідний для стабілізації макрофінансової ситуації в Україні, то ЄС буде розглядати можливість надання такої допомоги. Ключовий інвестор і ключовий фінансовий інститут, який в стані допомогти Україні, це Міжнародний валютний фонд, також неодноразово заявляв про те, що він готовий надати відповідну допомогу Україні. І вчора Крістін Лагард зробила офіційну заяву, це виконавчий директор Міжнародного валютного фонду, про готовність Міжнародного валютного фонду вести переговори і не давати відповідну допомогу. Дякую за увагу.